Саме найпопулярніший хейт, який я чую в сторону ріелторів, це те, що нам платять гроші не за що, це величезні комісійні, які взагалі не зрозуміло, за що сплачуються. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що знецінити чиюсь роботу – це найлегше. Да? Ну, давайте, наприклад, господи, за що нам платити візажисту? Ну, подумає, що вона стоїть кісточкою там маше, да? Або, не знаю, за що платити прибиральнику, теж стоїть мітлою маше і так далі. Знецінити чиїсь труд легко. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, ви уявляєте, яка колосальна відповідальність у ріелтора перед іншими людьми? Відповідальність за його гроші, за його нерухомість. Тобто я кожен раз, коли йду зі своїм клієнтом в дорогий проєкт, або не дуже дорогий, 10 тисяч доларів – це вже величезні гроші. Я відповідаю за те, що він отримує те, що він хоче, і що він не втратить не на податках, не на комісійних, не на скритих платежах, не на чому. Це моя відповідальність, особливо інвестиції, а особливо забудовники. Клієнти платять ще й і за досвід, і за зв'язки. Зрозумійте, ні кого із клієнтів, як правило, нема таких зв'язків, як у мене або у когось із моїх менеджерів. Не з забудовниками, не з банками, не з іпотечними менеджерами і так далі. Нікого. Нам ще платять і за це, тому що ми все це вміємо узгодити і знаємо, як оптимізувати ваші витрати передусім. А знецінити труд іншої людини – це ж саме просте. Люди, коли не розуміють чогось, вони це, як правило, знецінюють. Це саме відбувається з ріелторами. Хоча я не скажу, що на нашому ринку немає непрофесіоналів. Вони є. Але я зараз кажу за себе, за свою роботу, за роботу своєї команди. В мене непрофесіоналів немає.